Якщо покупець вашої квартири на перегляді мовчить, це, можливо, найсерйозніший покупець. Часто бачу ситуації, коли люди приходять на перегляд змученими. Вони можуть бути трішки різкими або, навпаки, небагатослівними, не йдуть на контакт і часто навіть не задають ніяких запитань. Але найважливіше тут те, що вони приходять на перегляд, незважаючи ні на що. У мене є постійний клієнт, з яким ми вже купили шосту квартиру нещодавно. А познайомились ми з ним наступним чином. Дзвінок, не доброго дня, нічого, сухо запитання. Це ви у Варшавському квартири показуєте? Я думаю, ну цікаво починається. Далі сухий запит. Кількість кімнат, будинки, які розглядаються, що має бути в квартирі, ну тобто людина знає, що вона хоче. Зустрілися на перегляді, на контакт вона не йде. Мовчки заходить до квартири, мовчки дивиться, мовчки виходить. Зворотнього зв'язку або немає взагалі, або він максимально лаконічний. Отут планування не підходить, отут не підходить вид із вікон. Крапка. п'ять-шість днів, трішки, мабуть, більше десяти переглядів було, і ми вже сидимо у нотаріуса. І поки чекаємо оформлення, вона нарешті розговорилася. Розказала, що є проблеми, які бентежать на даний момент, вибачилася за таку легку нелюдимість, подякувала за терпіння. Каже, ви єдиний, хто не давив. І навіть подякувала зверху комісії. Це я до того, що дуже часто від продавців я чую таке, та оцей точно не купить, бо він навіть не спитав нічого. Але дуже часто ці люди і повертаються. Не сьогодні, не завтра, але повертаються і з пропозицією, і грошима.